Мої вітання глядачам другого телеканалу. Я Оксана Гнатишин, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Говоримо, як завжди, про війну і про вибори. Здавалось би, непоєднувані речі, але маємо, що маємо. Пробуємо рятувати країну. Доброго дня. У нас гості у студії Андрій Парубій, політик, секретар Ради нацбезпеки і оборони України з 27 лютого по 7 серпня 2014-го, народний депутат України 6-7 скликань, під час Революції Гідності комендант самооборони Майдану. Вітаю вас в нашій студії ще раз. Як настрій?
Доброго дня. Важко говорити про вибори і займатися виборами в той час, як йде війна в країні. І це, знаєте, як два паралельних світи. Десь там, на передовій, кожного дня нові загиблі наші, кожен день ранять наших побратимів. І, звичайно, це не просто в той період займатися виборами. Але
Гаразд, але я нагадаю нашим глядачам, що Андрій Парубій на вибори до Верховної Ради йде з політичною силою «Народний фронт». Коротко про неї. Політична партія, створена Арсенієм Яценюком, Олександром Турчиновим. Крім них, членами партії є також Тетяна Чорновіл, Юрій Береза, Михайло Гаврилюк, ще багато політиків і відомих людей. Давайте коротко, мета вашого візиту зараз до Львова є представити мажоритарників, так, депутатів ваших, яких ви підтримуєте, які підтримують вашу лінію, вашу партію. Коротко про них.
ми справді сьогодні на прес-конференції представляли нашу команду, яка йде по Львівщині, і представляли всіх тих людей, які будуть відстоювати нашу програму на мажоритарних округах. І наша команда на Львівщині дуже нагадує в цілому нашу команду, бо про нас часто говорять, що досить різні люди зібрані на Народному фронті. І справді, на перший погляд, це ніби різні люди. Там є і досвідчені <clears throat> управлінці, економісти, такі як Арсеній Яценюк. Там є відомі громадські діячі, такі як Тетяна Чорновіл. Там є комбати добровольчих батальйонів. Але їх всіх об'єднує одне. В найважчі для України часи, чи коли ми були на Майдані, чи в АТО, це, власне, були ті люди, які були на передовій, які приймали і готові були прийняти найбільш відповідальні рішення. І насправді ця команда є команда тих, хто не зламався і хто відстоював інтереси України. І подібно є і на Львівщині. Нас теж поруч йдуть по округах і ті люди, які вже були депутатами, такі як Василь Пазиняк, такі як Ліда Котеляк, тобто люди, які вже мають досвід, які показали в парламенті, що їх неможливо зламати і що вони готові до кінця відстоювати свої ідеали. Хоча в нас колишніх депутатів де зовсім небагато, більшість для нових людей. У нас також йдуть відомі і громадські діячі, І з молодіжної сфери. У нас йдуть науковці, як Ярослав Гарасим, це проректор Львівського університету, який йде, власне, по Мостиському округу. І також в нас йдуть і бійці самооборони.
Не побоїтесь брати молодих, можливо, як вже сказано, недосвідчених?
А все питання полягає в тому, що якщо ми не оновимо склад Верховної Ради України, ми не зможемо зробити змін в нашій державі.
Ті досвідчені вже знають, <laughs> як робити.
Я пригадую, як у всі часи, знаєте, від 90-х років, коли я ще був у молодіжному русі, стара система робила все можливе, щоб не допустити нових. Я пригадую, коли була революція на граніті, і появилась ціла плеяда молодих активних політиків. І тоді були вибори. І Верховна Рада України напередодні виборів приймає рішення, що людям до 25 років не можна балотуватися в Верховну Раду України. І відсікли цілу плеяду молодих людей. І тим сьогодні є характерний Народний фронт, що в його команді, як мало в якій іншій, йде величезна кількість нових людей. Не просто молодих, <clears throat> а нових людей. І вважаю це дуже важливим і принциповим для нашої команди. І так само в нашій команді йдуть люди, які пройшли Майдан, які пройшли АТО, це як сотники самооборони, Михайло Бондар, який йде по Бродах, який пройшов весь Майдан, будучи сотником 10-ї сотні. І як тільки закінчився Майдан, і окупант вступив у нашу землю, він в складі першого добровольчого,
То це люди, які себе показали на всі 100, так, у складній ситуації.
які продемонстрували здатність в найбільш скрутних ситуаціях бути на передовій. І от Михайло Бондар пройшов все АТО, спочатку Слов'янську, тепер їхній батальйон стоїть Дебальцево. І от про таких людей можна говорити твердо, що їх неможливо купити, їх неможливо зламати, і принциповість їхня не може викликати жодного сумніву. Як і Олександр Ярощук, який йде по Стрию, який був сотником 3-ї сотні самооборони. Ці, власне, нові люди, вони характерні тим, що не великими програмами, не голосними словами, а своїми вчинками, своїм життям продемонстрували здатність захищати Україну.
У кожному мажоритарному окрузі представлені вашої партії.
Майже в кожному. В нас представлено, якщо я не помиляюсь, в 11 округах. І в нас є ситуація, коли йде самовисуванець, якого ми підтримуємо, коли ми не встигли просто зареєструвати, але фактично у всіх округах йдуть представники Народного фронту або ті люди, яких ми підтримуємо.
Була інформація про те, що була спроба Народного фронту узгодити з партією Петра Порошенко кандидатів якраз по мажоритарних округах, але цього не змогли зробити. Це достовірна інформація?
Це була наша загальна ідея, по узгодженню округів. Це була наша загальна ідея, яка полягала в тому, що по певних категоріях треба обов'язково узгодити людей. На жаль, як це часто буває в політиці, вдалося це виконати лише на певну частину. Лише в
Тобто певні все-таки.
певній частині вдалося домовитись, <clears throat> але, на жаль, не по всіх округах.
Насправді маємо велику перевагу на тих виборах. Якщо на попередніх виборах весь час була загроза і реваншу, і більшості проросійських сил, то на цих виборах є по будь-якій соціології велике переконання, що, напевно, як мінімум 80% в парламенті це будуть люди, які стоять на однакових ключових позиціях євроінтеграції, вступу до НАТО, незалежності України. І це дає нам змогу проводити, можливо, вперше в історії України, вибори на вільній конкуренції, коли люди будуть вибирати, хто кращий, а не буде стикатись дві <clears throat> фактично цивілізаційно різні політичні сили.
Гаразд, які ваші прогнози? На скільки відсотків оновиться Верховна Рада?
Я сподіваюся, хоч не можна передбачити і не можна сказати.
Тобто ми знаємо, що <clears throat> попри молодих дуже багато, я не лише про вашу партію, загалом дуже багато давно відомих облич, які під люстрацію потрапляють.
Звичайно, це теж велика проблема, що багато тих людей, які йдуть, маючи величезні кошти, і які намагаються знову попасти в Верховну Раду України і відновлювати ці ж схеми.
Просто така перетасування впливів.
І тому це буде залежати від людей в великій мірі, не від нас. Ми пропонуємо свою команду і ми закликаємо і говоримо голосувати за нових. І я дуже сподіваюся, я дуже вірю, що понад як на 50% ми зможемо оновити склад Верховної Ради.
50%, так? Тут були прогнози 40%, у вас ще оптимістичніші.
Я можу сказати, тільки сподіваюся. І можу твердо говорити, що голосуючи за Народний фронт, ви проголосуєте за величезну плеяду молодих, активних дієвих політиків, які продемонстрували, не будучи в парламенті, свою здатність і до діяльності професійної законодавчої, які продемонстрували свою принциповість.
Як ваша думка, чому президент затягує з підписанням закону про люстрацію, якщо не помиляюсь, що не підписаний?
Ну, для мене це теж, між нами говорячи, знак питання. Тому що закон про люстрацію – це була одна з найбільших вимог на Майдані. І, до речі,
Таке враження, що якщо і буде підписаний, то після виборів і це не матиме сенсу, ні?
ми, власне, говорили про оновлення. І це оновлення має відбуватися ще й в великій мірі завдяки законодавчим механізмам.
Ну, звичайно.
І люстрація – це був законодавчий механізм, де виписана ціла категорія людей, які не мають права бути державними службовцями. Не депутатами, але державними службовцями. Один з величезних запитів Майдану – це було оновлення всієї керівної верхівки, щоб обрубати всі старі корупційні схеми, щоб прийшли нові якісні люди. І не дуже просто цей закон приймався, як ви пригадуєте. Олександр Турчинов, це наш побратим з Народного фронту, він, як голова Верховної Ради, 7 разів, якщо я не помиляюсь, став на голосування цей закон, поки він пройшов.
Так.
Він підписав цей закон, і мене стривожив сигнал, коли генпрокурор сказав, що цей закон порушує деякі положення Конституції. Для мене це є великим здивуванням, бо так будь-який закон можна підвести під порушення Конституції. Але я сподіваюся і вірю, Що президент підпише цей закон. Фактично сьогодні в його руках повністю доля цього закону. І я переконаний, що він має почути суспільний запит і він зробить цей крок.
І наступне питання подібне про заборону компартії. Тобто йшла мова про це, але я так розумію, що знову ж таки до виборів цього ніхто вже не зробить.
Звичайно, це питання, яке є теж в компетенції Генпрокуратури, і це питання, до речі, теж піднімав Турчинов.
Які ваші прогнози? Чому так? Це таке потужне лобі з боку цих осіб, які входять до цих сил?
Це дуже часто брак політичної волі і брак рішучості, на жаль. Дуже часто від того це залежить. Але я вам скажу, що було б найкращим механізмом відправити цю партію, як люблять нас штампами говорити, на смітник історії, коли люди не проголосують за неї. І ви знаєте, я коли виступаю на сході України, моє ключове послання є до людей. Не голосуйте, це бандити, це люди, які принесли в Україну кров, які принесли війну. Я можу говорити, маючи весь багаж знань, що першими прихильниками терористів і диверсантів російських Донецьку і Луганську це були осередки комуністичної партії, які виходили, підтримували їх біля захоплених будівель. Найкращим механізмом усунути з політичної карти таку політичну силу це, власне, не обрати їх в парламент, і ми повинні всі політичні партії докладати зусиль, говорячи про себе, нагадувати людям.
Це так. І тоді сумнівів законності чи незаконності заборони не буде видно.
Звичайно, щоб весь час ця легітимність не була така, скажімо, під сумнівом. І, ви знаєте, знову ж таки, завдяки і старанням голови Верховної Ради фракція була скасована, ліквідована в Верховній Раді Комуністичної партії, і ми докладемо всіх зусиль, як Народний фронт, щоб ця політична сила не була представлена в наступній Верховній Раді України.
Гаразд, ви сказали, що виступали неодноразово на Сході. У Львові зрозуміло, що вас радо приймають, радо вітають, ви львів'янин. Як ставляться до вас на Сході України, якщо можна так? Чи відчуваєте якусь, можливо, нотку обережності з боку потенційних виборців?
Ви знаєте, важко собі уявити, наскільки змінився Схід сьогодні. Наскільки змінилися, зокрема, ті міста, які ще вчора були в руках бойовиків. Наскільки для них звільнення їхніх територій від бойовиків стало просто величезним зламом.
Підняло.
Вони, от Слов'янську, я був буквально кілька днів тому в Слов'янську, люди жили просто в жахітті багато тижнів. Я вже не говорю про економічний момент, коли була відключена вода, коли була відключена електрика. Кожний день вони бачили терор і знущання бойовиків. І коли українські військові змогли визволити Слов'янськ, коли вся Україна, наголошую, вся Україна передавала гуманітарну допомогу тим людям, вони відчули себе, можливо, вперше за час незалежності, справді українцями, громадянами цієї держави. І насправді сьогодні з ними говорити зовсім не важче, аніж говорити з львів'янами, звідки родом.
Це тішить. Це тішить.
Те ж саме відбувається в Маріуполі, те ж саме відбувається в Старобільську, в Сватово, те саме відбувається в багатьох звільнених містах, де люди пройшли глибоке переосмислення. І сьогодні це дуже вдячна аудиторія, яка допомагає українській армії, яка зрозуміла цінність і важливість української держави.
Гаразд, давайте повернемось до вашої партії. Про європеїзм обрали ідеологію для неї, можливо, трішки детальніше для наших глядачів. Ну, це більш-менш відомий усім термін, але основні ваші ідеологічні засади.
Ви знаєте, все дуже просто. Навколо того не треба багато мудрувати, бо можна написати величезну кількість програм, а є дуже простий шлях.
Але їх треба виконувати.
Це є угода про асоціацію. Насправді нагадаю, що не підписання угоди про асоціацію і стало стимулом до початку Майдану. Коли в перший вечір 21 листопада я і багато побратимів вийшли на Майдан, це, власне, було відгуком на те, що Янукович не підписав цієї угоди. Чому? Бо багато гасел можна писати, але ключовими кроками, які наближають Україну до Європи, це є підписання угоди і виконання цієї угоди. І я вважаю те, що уряд той на складний час, наголошую, на складний час уряд Яценюка, обраний на Майдані, зумів добитись підписання політичної частини угоди, те, що ми підписали угоду про асоціацію, це величезний успіх і це реальні кроки на шляху до Європи.
Гаразд, в своїй програмі ви кажете, сильна команда для складних часів. Чи не натякається на те, що команда створена стихійно саме на період ось такої важкої ситуації в країні?
А ця команда і була складена у важкі часи, у складні часи. І, власне, ця команда показала здатність таких людей, які, як говорять, антикризових менеджерів, які здатні в найбільш відповідальний момент брати на себе відповідальність. Я нагадаю, вже говорив про Яценюка, уряд, який говорили, що він не проживе і місяця двох, бо необхідно було приймати непопулярні реформи. Тому що Янукович повністю розграбував українську казну. І тим не менше, цей уряд мало того, що зумів економічну ситуацію стабілізувати, ми виділяли величезні кошти на фактично заново створення української армії. Чи Турчинов, який був виконуючим обов'язки президента України, в який найскладніший час ми спільно будували оборону України. Всі ті хлопці, про які я говорив, які пройшли Майдан на барикадах і зараз є на дальніх барикадах. Тяжкий час викидає наверх людей, які здатні, потрібні суспільству.
Людей, які потрібні так в цей час.
І, власне, в великій мірі ця команда і зібрана на сьогодні в Народному фронті. І це і є характерною ознакою Народного фронту.
Гаразд, ще є багато запитань, щоб ми все встигли. Військова рада, спеціальний орган Народного фронту. Ви, до речі, члени політичної, так і військової ради. Трішки про військову раду, про цю частину вашої організації.
Одним з важливих завдань нашої команди – це реформа. Реформа всього силового блоку. Бо, на жаль, відсутність глибокого реформування призвела до того, що ми мали і труднощі на фронті.
Так, це вже доведений факт.
І насправді армія просто послідовно знищувалась. А окрім того, ми отримали нові виклики. Ми отримали новий тип війни, який є новий у всьому світі, з яким ми стикнулися. Коли група диверсантів захоплювала Адмінбудівлі, коли його оточували живим щитом, виганяли в тому числі і комуністів, і було зрозумілим, що лінійними, звичайними способами ведення війни важко давати відповідь на ці виклики. Довший час ми змушені були готуватись і вчити, щоб дати ці виклики. Але на сьогодні, і, власне, коли появились добровольчі батальйони, вони були одні з перших, хто почав ефективно діяти в тих кризових ситуаціях. Сьогодні є велика потреба реформи всього силового блоку. Аваков вже заявив про реформу МВС. Нам треба глибока реформа і Міністерства оборони, і СБУ. В нашій військовій раді зібрані люди, які не на словах знають, яких реформ потребує українська армія.
Тобто це і вже.
Люди, які пройшли фронт, які часто є військовими фаховими, як Тетерук, які знають зсередини, яких реформ необхідно сьогодні потребує армія. І тому напрацювання реформ, а багато з них вже є напрацьовано. Я можу сказати, що будучи в РНБО, за ініціативи самооборони Майдану був напрацьований законопроект про резервну армію на прикладі країн Прибалтики, Швейцарії. І на сьогодні це теж один з тих механізмів захисту територіальної незалежності, коли ми зможемо людям дати можливість захищати свій регіон, свою домівку. І, власне, закон про резервну армію – це один.
Гаразд, і для того, щоб ось ці кризові речі втілити в життя, ми повинні чекати виборів, так? Тобто інакше це неможливо.
А в цьому парламенті, я нагадаю, це той парламент, який приймав закони 16 січня.
Це не...
Це той самий парламент, він нікуди не дівся.
Як ви ставитесь до цього такої люстрації, яку здійснює народ про смітники, маю на увазі?
Я скажу, що як і про комуністів, найкраща люстрація, коли ці люди не будуть у Верховній Раді України. Найкраща люстрація, коли ми зможемо на законодавчому рівні не допустити їх до влади. В чому є, власне, вибух гніву? Та тому, що ті люди, які мали би сидіти і за ґратами, вони сьогодні ходять по вулицях. І це фактично те, що відбувається на вулицях, це компенсація від того, що нема та безвихідь, коли ці люди, які організовували побоювище.
Так, це безвихідь, народ вже просто... Але в нас є вихід прийти на вибори і проголосувати правильно, так?
І це, власне, один з механізмів і законної люстрації, і люстрації через вибори, коли тих людей не можна допустити до Верховної Ради України.
Гаразд, давайте ще трішки, дякую, по вашій програмі пройдемось. Першим пунктом є безпека, територіальна цілісність, встановлення контролю над державним кордоном. Що для втілення цього пропонуєте?
Це те, про що я і починав говорити, це глибокі реформи і в армії, глибокі реформи в силовому блоці, і, власне, військова рада і напрацьовує ці реформи.
Напрацьовує, так?
І, звичайно, це є і ті.
У вас же є напрацьована програма, чи вона напрацьовується в процесі?
А є ряд законопроєктів, які ж напрацьовані, а деякі напрацьовуються. Хочу вам сказати, що нам доводиться як літак ремонтувати під час польоту. І нам доводиться і в ході війни займатися війною, і займатися економічними проблемами, і, звичайно, напрацьовувати глибокі реформи. І за той період ми змогли створити Національну гвардію. Ми проводили реформу на шляху цієї війни. І багато є теоретичних напрацювань, які потребують законодавчого врегулювання. І тому ця програма, яка є досить обмежена, тому що вона
Так, така бачу, не надто розписана, так?
просто є обмежена тою кількістю знаків, які дає ЦВК.
Але за кожним з тих пунктів стоять ряд законопроектів, які напрацьовані, які будуть запропоновані новій Верховній Раді.
Розроблено. Гаразд, але все-таки по кожному пункту, якщо маємо час, пройдемося. Другий пункт – акцент на децентралізацію і розвиток місцевого самоврядування, кадрове очищення. Знову ж таки, які важелі будете для цього застосовувати?
Про реформу місцевого самоврядування ми говоримо, власне, весь час існування української держави. І чомусь кожна влада, коли приходить так, це починається знов централізація влади.
Але чомусь всі тільки говорять про це, так?
Цього неможливо зробити, наголошую ще раз, неможливо зробити без законодавчого закріплення. Колись свого часу, після Майдану Помаранчевого, була запропонована серйозна реформа місцевого самоврядування. Запропонована за польським зразком, там навіть не було дуже багато що змінено. Це було взято дуже багато з польської системи самоврядування. І мені один з керівників Польщі під час зустрічі говорив дві речі, які змінили Польщу. Це є закон про місцеве самоврядування, передача громаді більших прав і боротьба з корупцією. Більш того, він сказав, мені дуже важливо, неможливо виконати кожне це завдання окремо. Тільки в поєднанні один з одних це можна буде вирішити.
Це комплекс.
І напрацювання, яке сьогодні робить уряд, зокрема і через віце-прем'єра Гройсмана,
Мені сподобалась дуже оптимістична фраза вашого наступного пункту програми «Україна – світовий лідер на ринку сільськогосподарської продукції». Такі втішні перспективи пропонуєте, підстави для цього у нас які?
я можу сказати, це підстави величезні в Україні.
Світовий лідер, так?
Бо тому що на сьогодні вже в багатьох галузях, що стосується соняшника, ми є на передовими в цій галузі на світовому експорті.
Ну так, про це говорять наші аграрії, але це не
Це знову ж таки цей механізм, який треба запустити і дати можливість, щоб він був реалізований. Українська земля, український ґрунт і, будемо так говорити навіть, дешевше на сьогодні в Україні виготовляти цей продукт і продавати на європейський ринок, чому важливий закон про асоціацію, чому важливий вихід на європейський ринок, це може зробити наші товари дуже конкурентними. І справді ми вже виходимо в багатьох з тих сфер на передовій.
Так, у нас є для цього всі можливості.
Тут треба просто, щоб держава сконцентрувалася не на всьому, а на найбільш перспективних галузях. І, власне, в цій галузі ми точно зможемо вийти на європейський ринок і бути там конкурентними, і тим піднімати економіку України. Це один з найбільш перспективних галузей, який сьогодні може Україна запропонувати світові.
Раз важлива сфера, про яку зараз всі говорять, енергетика, це енергозбереження у вашій програмі. Що для цього? Як це подаєте?
Це не є теорія, яку ми колись будемо робити. Я нагадаю, зовсім недавно наш уряд домовився про реверс газу. І була підписана спеціальна угода з Словаччиною, коли ми почали отримувати газ не з Росії, коли запущена система енергозбереження. Це все відбувається не колись і не якось. Ці всі реформи відбуваються вже зараз, за той короткий період дійсно кризового періоду, коли ми змогли Скоротити імпорт російського газу, коли ми змогли знайти альтернативні джерела енергозабезпечення країни. І тому, коли ми говоримо в кожному з тих пунктів, ми говоримо не тільки про майбутнє, ми демонструємо, що вже зараз скільки зроблено і що зроблено теперішнім урядом в цій сфері. Необхідно тільки, щоб ми змогли в цій сфері діяти і далі. Бо коли ми йдемо на вибори і говоримо про програми, про вибори, я можу вам одне сказати: програм можна написати безліч. Посадити фахівців, вони напишуть тут 10 прекрасних програм. Важливо, чи будуть люди, які здатні це виконати. Чим вирізняється наша команда? Та не тільки тим, що ми можемо представити гарну програму, а тим, що люди, які йдуть в нашому списку, в нашій команді, вони вже продемонстрували здатність це вирішувати. І я думаю, що тут і є унікальна пропозиція нашої команди.